Всім привіт, дорогі підписники! Ви знову на каналі Рибалка Богдану. Сьогодні у нас захолодало, плюс 4. Таке ще дуже сніжок збирається. Але щоб вдома не сидіти, виїхали на Сомівку тут, рядом біля нас, де ми зараз проживаємо. Кидаю трохи спінінга, може і вудочку закину, поплавочку. І фідерка, пікерок взяв один. Ну, покажу, що з цього вийде. Так що, якщо щось буде, будемо включатися в ефір. Так що гарної рибалочки. Стояла такий кастмастер 10,5 грам. Такий у нас був від флагман. Зараз я поміняю. Десь у мене така штука інтересна була. Не знаю, як вона називається, вертушечка. Коротше, вона мені зайшла прошлый раз. Оце вона. Я на ній дві щуки піймав. 3 місяці тому на цьому водойомі. Ну, їх випустив, вони маленькі були. Це були перші дві щуки в моєму житті. То, що я на спінінг раніше не ловив. Фото покажу. Буде прикріплено там десь на відео. Зараз ми цю штуку. Вообще бомбезна приманка така, дивіться яка. А в воді йде вообще дуже, дуже красиво йде. Так. Дивіться, як вона йде добре. Як гарно по воді, дивіться. Ну, в общем, поїхали. Робимо декілька забросів. Закинув. Ждемо, поки опуститься. Такі проводки. З паузи. Вода піднялась. Восени тут було води гораздо менше. Отак чекаємо, коли опуститься. Вітер, звісно. Ага. Це, походу, зацеп. Блін. Шикарну приманку жалко. Походу зацеп. Да. Якщо обірву, буде дуже шкода. А я таки обірвав. Да. Таке буває на рибальці. Ну, що ти зробиш? На другому забросі обірвав свою класну приманку. Ну, дивіться, то приманку обірвав. Така ж сама, тільки в другому кольорі. Ну, така теж цікава приманка. Ну, будемо пробувати на неї.
Бачите, така чіпляється старе листя, трава. Плювати не буду, це ж не черв'як. А то там уже в коментарях пишуть: не плюй на черв'яка. Ну, дивіться, там, покидав я трохи спінінгу, буквально хвилин 10, ну, немає і не видно хищника. Зараз спробуємо піймати біленьку рибку, я взяв пікірок 2,10 метра. Зараз, може, яку равнину піймаємо. Так, зараз така рибалка на скору руку. Вот такий у нас пікер. Вообще прикольна штука. Ну, на ньому важкі веса. Це тут до 50 грам, кормушка в мене буде 20 грам. Тут течії нема, або майже нема, тому подойдет. Ну, зараз я його розкладу, покажу, яка в мене буде посадка, приманка, і потім розкажу далі. Зараз на скору руку зроблю монтаж. Таку петельку робимо для поводка. Потім відступаємо, я не знаю, отак от. Дивіться, сантиметрів 15. Робимо таку петлю. Раз і два. Так, дивіться, у нас вийшло ось тут з петелькою і тут петля. Беремо кормушку. Ну, давайте візьмемо 28 грам. У мене кормушечка маленька є від флагман. Зараз вітерець подув. І все дуже просто, дивіться. Петля в петлю. Просто це не так просто, коли вітер і холодно. Петля в петлю, бац. Ніяких там вертлюгів, нічого нема. І виходить, що тут у нас буде кормушка, а тут зараз повідець такий. Причепимо. Тут у мене є вже нав'язані з крючками поводки. Беремо.
І тепер все просто, дивіться. У нас є поводочок. Ми беремо цей крючок, в петельку заводимо. Називається петля в петлю. І от так ось проводимо. І тепер тут теж є петелька, в неї заводимо. І просто на самозатяжки такі робимо, та і все. Собственно говоря, і вся історія. Так, треба нам замішати прикормку. Ну, зараз замішаємо прикормку на скору руку. І будемо робити все. На скору руку замішаємо прикормочку. Без особых заморочек. У нас рибалка експрес. Хай вона трохи настоїться. Розпочнемо без стартового закорму, будемо просто перекидувати кожні, там, я не знаю, 2 хвилинки. І пробувати щось піймати. Точку зробив десь тут по центру. Я знаю, що тут, в принципі, по центру йде бровка. Плюс-мінус. Ну і починаємо ловлю. Так, спочатку беремо нашого опариша в чистому виді, а потім пенотесто будемо підсаджувати і все інше. Два опариша, прикормка і в бой. Раз опариш, два опариш. Так, набираємо нашу прикормочку. Влажнувато получилось. Ну нічого. Я скажу, у нас рибалка на скору руку, тому що холодно. І десь туди. Чекаємо, що нам покаже фідерок. Як бачимо, кормушку можна помощніше, тому що трошки знос. Ой, дуже холодно сьогодні, ще й вітер. Удів черв'яка. Замість опариша ще зроблю підсадочку вітерець. Чесночне пенотесто. Попробую таку насадку. Ну, нашу прикормочку, кормушку забуваємо. І запускаємо нашу ракету. Так. І клипса сработала, отбой.
Так. Бачите, зараз ось оп. Слабину. Вимотуємо слабину. Ківертіп. Тепер чекаємо покльовки. Покльовки зараз будуть. Підписуємося на канал, ставимо лайкоси і далі буде. Черговий перезаброс будемо робити. Тому що тишина, признаків риби ніякої нема. Наживка ціла, ну, будемо перезакидатися, тому що треба на точку прикормки максимально багато кидати, і може буде результат якийсь. Що, поїхали? Пікерок легенький, дуже файний. Все, закинули. Зараз кормушка дійде до дна, ківертіп відбився. Ну, по класіки пару, два-три оберти катушки і чекаємо. Чекаємо, чекаємо на покльовки. Ну, дивіться, сьогодні дуже холодно, вітер, тому рибалку вже закінчили. Нічого не піймали. Ну, таке теж буває. Так що підписуємося, нові відео будуть, ставте лайки, коментарі. Все буде добре. До нових рибалок. Пока-пока.